Версії того, чому саме зараз Юлії Тимошенко оголошує підозру Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Я просто нагадаю, що минулу ніч, буквально тринадцять годин, так, за словами Юлії Тимошенко, тривали ці слідчі дії, і завершилися вони, власне, підозрою. Сьогодні Тимошенко була в Верховній Раді, виступала з трибуни. Частина четверта, стаття триста шістдесят дев'ята. Це неправомірна вигода, так, яка запропонована особою іншій особі, яка в статусі службовця перебуває, і санкція статті передбачає, власне, від п'яти до десяти років з конфіскацією або без конфіскації майна. Наводить антикорупційне бюро там стосик доказів, аудіофайли, які вже називають плівками Тимошенко, і також відео, начебто з Юлією Володимирівною Тимошенко. От ви бачите в квадратиках обличчя Тимошенко це чи не Тимошенко, за силуетом схоже. З доларами, з пачками доларів, яка от сидить, і так що коліно, от там от видно постер просто з кінофільму про мафію, гангстерів, Дона Корлеоне чи щось таке. Дуже нагадує, і меми зараз ширяться, але не про це. Так, отже, версії. Після того, як Юлія Володимирівна сказала, що все, все, що вона думає про це, все, про те, антикорупційні органи і вертикаль антикорупційна – це зовнішнє управління, повторила ці тези вона сьогодні і з трибуни Верховної Ради, повторила ці тези в себе на сторінках в соціальних мережах, що все це замовлення, і не таке переживали, і не вперше вона в цю річку заходить. Значить, чи могло, наприклад, антикорупційне бюро разом із САП провести виховну роботу, демонстрацію, скажімо так, для всіх політичних сил у парламенті, які намагаються пришвидшити процес руйнування президентської монобільшості? Чи могло бути так, що НАБУ у змові, наприклад, із Офісом президента просто роблять наїзд на Тимошенка, а перед цим, я нагадаю, була ще група криворізька депутата Киселя, так, чи є це ознаками того, що всім має стати страшно, передусім слугам, які поки що є членами фракції, що не можна просто там погоджуватися, навіть якщо ці факти є і підтвердяться, на якісь гроші, і голосувати так, як не потрібно Офісу президента? Слабенька версія, я її чув сьогодні вже, але ну така. Особисто я, якщо ви мене запитаєте, в неї не дуже вірю. Далі.
Тимошенко у змові з Офісом президента, наприклад, якщо уявити таку ситуацію, і вона намагається зірвати голосування по двох міністрах, зокрема по Шмигалю і по Федорову, і відповідно допомогти зняти Малюка. Значить, чому це взагалі важливо? Дивіться, це стеногр... ну, фактично слайд вчорашнього голосування у Верховній Раді, з якого виходить так, що «Батьківщина», яка віддала одинадцять голосів, а всього голосів двісті тридцять п'ять було зафіксовано, так, а це, це голосування по відставці Малюка, то якщо відняти від цих голосів одинадцять «Батьківщини», вийде так, що історія з Малюком могла провалитися і відігратися не на користь Офісу президента. Малюка, насправді, чому не люблять в Офісі? Тому що він відмовчувався фактично місяць, а може й більше, зосереджуючись на військовій роботі, там, ну, це, це від, відповідно, трек дуже потужний, так, і, і Малюк, коли звітував з трибуни, він наголошував на тому, що там і павутина, і Сі-бейбі, все на світі, це все добре, а, але ж е, посада зобов'язує брати на себе політичну відповідальність. От Малюк її не взяв у відповідний момент е, Міндічгейта, і тому десь там зуб хтось міг е, точити. Відповідно, Малюк позбувається, це ж версія, так, теж, позбувається цієї посади, але впирається все в голосування у Верховній Раді. І тут починається е, різне бачення і різне читання. Так, станеться це чи не станеться? Чи підуть депутати, ситуативна більшість, проти Офісу, і чи підсунуть вони свиню, не звільнивши Малюка? Тимошенко допомогла це зробити. І Тимошенко, по суті, якщо в цій версії поворушитися і подивитися конкретно на цей слайд, ці одинадцять голосів є ключовими в цій історії. Наприклад, так? Якщо вони ключові, чи могло б на наступний день після цього голосування прийти до неї НАБУ із якимись записами, які, очевидно, там десь готувалися, е, і е, сказати, що дивися, ти неправильно себе поводиш, і влітку ти дуже багато розповідала іноземній пресі про те, що ми там зовнішній вплив, ти, ти воюєш проти антикорупційних органів, і, і ти хочеш закрити нам рота, позакривати всі справи, так само, як це хоче, ймовірно, там Офіс президента, тому ми це все прикриваємо, і от така от історія починається. Політична вона? Ну так, політична. Якщо зважити на те, що там Тимошенко пише, що це політичне замовлення, ну от, от в такому дусі можливо. Ця версія, версія сильніша, як на мене. Третя версія. НАБУ діє самостійно і б'є по групах впливу, які е, заважають, власне, проводити нормальну антикорупційну е, повістку, так, реалізовувати цю адженду, заради чого, власне, вони були створені. І Тимошенко, власне, яка є символом, да, таким феніксом там всього, що не українське, так, вона дуже сильно захищає оцю от свою позицію про зовнішній вплив і захищає достатньо впливово і перетягує громадську думку дуже часто і потужно на свій бік. Влітку взагалі, я не знаю, наскільки ця кампанія була там спланована і навмисно просунута, але на європейських сторінках видань з'явилася Юлія Володимирівна Тимошенко, яка розповідала у відкриту. Вона розповідала, що Україна – це не failed state. Не потрібно нам набирати сюди антикорупційні органи або якось там влаштовувати конкурси на посади суддів Конституційного суду. Ми самі здатні це люби, робити. Вона пропонувала також замість того всього створити якусь там національну асамблею, куди б увійшли якісь, ну, там потужні представники української нації, і все це вони могли б самостійно влаштовувати. Не потрібні конкурси з е, міжнародними, з, з контролем міжнародних, наприклад, інституцій. Так? Це все. І стаття, до речі, починалася з її цитати «Ми не Афганістан». Вона казала так, що ем, суверенітет України під загрозою і в основному базується на участі західних експертів в консультативних групах, які відбирають кандидатів на ключові посади в Конституційний суд, Вищу раду правосуддя, Державну митну службу, Державне бюро розслідувань, Рахункову палату, а також в антикорупційні органи. За словами Тимошенка, подібний міжнародний нагляд е, має місце, можливо, в таких країнах, як Афганістан, Ліберія та Сьєрра-Леоне, але не в Україні. Україна не провальна держава, вона каже, якою її намагаються представити у Кремлі. Ми суверенна європейська нація, яка героїчно протистоїть повномасштабній агресії і захищає цінності Європи зі зброєю в руках. Ми не Афганістан. Не розповідайте нам, що українці можуть вмирати за мир в Європі, але при цьому начебто не здатні управляти своєю власною країною. Наші західні друзі, вона каже, так, не мають права очікувати, що в один із найважкіших моментів в історії нашої нації Україна е, буде там е, не здатна сама себе опікувати. Ось, ось такі посили, вони достатньо потужні і, звісно, вони могли б, наприклад, так, ми ж розглядаємо версії, роздратувати, е, хочете слово донори, хочете слово е, ідейні лідери, хочете там взагалі весь цей концепт анти, антикорупційної вертикалі. І, відповідно, є е, реакція. Якщо ти така правильна, ми зараз покажемо на твоєму прикладі, що це не так, що українці, політичні лідери, займаються підкупом, неправомірними вигодами. Стаття триста шістдесят дев'ята, частина четверта. Ось, будь ласка, голос, значить, всієї цієї ідеологеми чинить навпаки. Версія з голосуваннями, і от по Малюку теж я би її до кінця, ну це така версія друга, да, яку ми розглядали, я б теж до кінця її не відкладав. Чому? Тому що фактично станом на вчора утворилася ситуативна коаліція, нова коаліція, якою вона б могла бути. І Тимошенко дійсно могла б бути частиною е, цієї пропрезидентської коаліції. Навіть про це в голосі от е, Железняк написав, тільки сьогодні нову коаліцію склали, і тут таке, так, маючи на увазі, що з Тимошенко е, все це не склалося. Ось цей слайд, я ще раз його вам покажу. Е, це фактично вигляд нової коаліції станом на вчора. Сьогодні вона вже, ну, фактично не діє, тому що з «Батьківщиною» щось відбувається. І далі майбутнє Тимошенко, воно теж е, тепер достатньо, <clears throat> достатньо туманне. Але тепер, чи дійсно пов'язаний і обраний момент е, підозри Тимошенка саме з голосуваннями по Малюку і іншим кадровим призначенням? Я б сказав, що так, тому що всі послухали початок записів стосовно десяти тисяч доларів авансових платежів за сесію, да, там чи, чи за скільки вона там розповідала, але всі чомусь не звернули увагу на інший уривок. Я вам його зараз демонструю. Слухайте уважно.
Чтобы сбоев не было, потому что у нас это все очень связано. То есть мы хотим грохнуть это большинство, и поэтому мы не должны давать им никаких люфтов. Поэтому уже поговорите с ребятами. Конечно, штрафных санкций никаких не будет, но очень важно дисциплина была, потому что, ну, иначе это все не имеет смысла.
Дисциплина, чтобы
И теперь то, что касается кадровых вещей, мы голосуем за снятие и голосуем, не голосуем за призначение.
По всем.
По всем, да.
Все.
Ось, от це достатньо цікаво, так? Грохнуть більшість. От тут уже, можливо, відкриваються мотиви і відкриваються деякі місточки, які можна побудувати між тим, що сталося сьогодні, підозрою Тимошенка і голосуваннями за кадрові призначення. Допомогти зняти Малюка і не дати призначити Федорова і Шмигаля. Шмигаль, ну, там питання відкрите, це достатньо дискусійне, в це відео це точно не влізе. От, а по Федорову два слова можна сказати. Подейкують, що саме е, через Федорова у, в Офісі президента були величезні проблеми по треку Міндічгейту.
І е, зникнення Єрмака з посади голови Офісу президента не в останню чергу це наполягання Федорова. Федоров, який близький до наших західних партнерів і е, може з ними спілкуватися. Ось така от історія. Технократ, який абсолютно не асоціюється в громадськості, в громадській думці із корупцією. Людина, яка зараз заходить на Міністерство оборони і перетворюється фактично на велику потужну політичну фігуру. Те, що е, президент з Федоровим зустрічається вже сьогодні після призначення, одразу говорить про те, що він не хоче втратити на нього вплив. Але після сьогоднішніх заяв про реформування Т Ц К, наприклад, так, я сьогодні від президента вперше взагалі почув це все, цю всю історію. Тобто це зараз непопулярні теми а, будуть вспливати. І це сталося тому, що не вдалося загасити, завалити призначення саме от цієї людини. Можна було його звільнити, а потім провалювати до безкінечності, користуючись послугами Тимошенка, які коштують там десять тисяч доларів кожному депутату. Ну ви собі уявіть тільки, якщо, якщо схема саме а, була в цьому. І наостанок, чи це якось зіпсує ауру Юлії Володимирівни і чи перетворить це Тимошенко на там, ну чи знищить це її там політичне майбутнє? Думаю, аж ніяк абсолютно. Порівняно там, мені подобається, до речі, ця теза, порівняно там з Міндічгейтом, з розкраданнями на енергетиці і оборонці, десять тисяч доларів підкупу депутатам, щоб там не голосувати чи голосувати за кадрові призначення, це взагалі злочин. Ну, я не даю оцінку, так, я просто я висловлюю те, достатньо тенденційну шаблонну думку. В країні і так все погано, так? Величезна корупція і так далі, тому подібне. Невідомо, чим все це там закінчиться по Єрмаках, Міндічах і так далі, Умєрових, де підозри теж суспільство очікує, так? От. І тут Юлія, Юлія Тимошенко. І що? І що? Так? Тим більше вона через це пройшла вже два рази, третій раз е, теж через все це, ну, очевидно, що в неї вистачить політичної сили, волі, там, прихильників, щоб через це все це пройти. Е, Постернак пише, це е, політичний аналітик, от він пише так, політолог. Про Тимошенко можна багато писати і говорити, але в одному будуть згідні всі, вона політичний титан Фенікс, що пережила не одне звинувачення та переслідування, як правило, через свою принципову політичну діяльність і радикальну позицію щодо економічних питань. Так? А якщо наш читач дуже уважний і спостережливий, то зможе звести пазли в одну цікаву картинку. В минулому році Тимошенко часто згадувалася в політичному контексті, як через її категоричну позицію щодо зовнішнього впливу, так і через той факт, що про Тимошенко почали говорити як про політичну альтернативу.